Я думала вже давно про це все, про зміну професії, тому що ну, той, хто працював в продажах, я думаю, 100% вони мене зрозуміють, тому що працювати в продажах без стресу — це дуже-дуже-дуже важко. Я не знаю, ну, за свій весь досвід, який в мене є, я майже з таким не стикалась. І я розумію, що я дуже сильно втомилася вже від того всього, і мені хотілося щось змінити. Хотілося якось там щось поміняти в своєму житті, щоб, ну, знову почати отримувати задоволення від того, чим я займаюся, тому що для мене це важливо. І я почала дивитися в сторону IT, але я не розуміла, що саме я там можу робити, тому що, ну, для мене, в принципі, IT – це як там космонавти там <laughs> полетіли на Марс, було щось типу такого. І <clears throat> моя подруга, вона перейшла в сферу IT в якості QA-engineer, і вона мене наштовхнула, каже: "Оль, ну ти розумієш, що там є в IT-сфері там не тільки технічні спеціальності, там є ще й інші". І вона мені скинула одне з оголошень, там, де був саме перелік тих софт-скілів, які повинні бути у кандидата. І я зрозуміла, що, блін, ну це ж дуже схоже з тим, чим я займалась, але просто інша сфера. Ну, тобто функціонал той самий, але не вистачає тих знань, да, там, розуміння цієї сфери як такової. Тому я почала для себе більше дізнаватися стосовно саме сфери IT. Це перший момент. А другий момент – це війна дуже сильно теж наштовхнула на те, що я не хочу бути залежною від місця знаходження і ну, саме місця знаходження. Тобто я хочу мати можливість працювати віддалено і якось більш впевнено себе відчувати. Тобто, получається, якби ці два фактори, вони злились воєдино для того, щоб я почала діяти. Тобто, якщо там раніше, наприклад, там в мене були якісь відмазки, там, наприклад, ой, та ні, в мене там не вистачає часу, потім там, ну окей, я там навчуся, і що, джуніори, скільки вони заробляють, да? Типу, Оля, ну ти ж живеш в Києві, тобі потрібно закрити твої базові потреби там, і таке все інше. То тут вже так склалось, що я не змогла знайти жодного аргументу, чому не зараз, по-перше, і по-друге, так як з'явився цей вільний час, я вирішила його використати максимально корисно для себе.
Ну і війна, звичайно, заставила так, змусила замислитись над тим, що для мене важливо, що я хочу, ким я хочу бути, і вже від цього пішли планування того, як це можна змінити. Тому в мене дуже позитивні враження. Ну, по-перше, знаєш, тут не можна не зазначити той фактор, да, що в мене є definition of done, в мене він <laughs> саме отримати офер, і я розуміла, що я не заспокоюсь, от коли в мене це буде, тоді я скажу собі: "Окей, Оля, ти молодець, першу там сходинку ти пройшла, і видихай, ідемо далі". Тому ці емоції, які в мене були там, і цей результат, який в мене є наразі, да, він, звичайно, в цілому додав цих фарб і на навчання, тобто на ці мої враження. Що найбільше сподобалось, <clears throat> дуже класно підобрані лектори. Мені сподобалось, що сама атмосфера, яка в нас виникла, да, там, на курсі, це і підтримка самої групи, і можливість спілкуватися на різні теми. І коли ми там робили домашку по Jira, коли там в 2 години ночі ти там пишеш про те, що ти там не знаєш, де ця кнопочка, як всі підтримували, як всі писали відповіді і допомагали. Тобто це така, знаєш, дуже класна синергія людей, які там зібрались. Тому що, <clears throat> в принципі, всю інформацію, да, при дуже великому там бажанні можна знайти там в інтернеті, в книжках і таке все інше. Але саме оця енергетика і ця атмосфера, яка там була, вона дала той результат, який є. Тому що ти получив там теорію, в тебе є можливість задати питання, ти розумієш, що ці питання там не будуть зі сторони якось оцінюватись, тому що немає поганих, да, питань. І ось ця атмосфера, де ти можеш задавати питання, коли ти щось не розумієш, де ти можеш бути собою, де все окей для кожного, для кожного лектора, це дуже сильно мені сподобалось. І, як на мене, це саме те, що допомагає класно проходити і отримувати знання. І я зрозуміла, що мені дуже сильно допомогло саме ця атмосфера, да, яка в нас була на навчанні, вона дозволила розслабитись, ну, в хорошому сенсі цього слова, тобто, ну, не контролювати себе, а просто бути собою.
І максимально кожен студент мав можливість себе розкрити, який він є. І я розумію, що саме мені допомогло те, що я була сама собою і активно приймала участь у навчанні та особливо в воркшопі. Я вважаю, найважливіше – це щось робити. Це просто почати робити і перестати сидіти і чекати, що буде слушний момент, слушна там година, що ти зможеш показати себе в кращому світі. Я вважаю, що тут потрібно здобувати досвід, навіть якщо там перші співбесіди, вони не будуть там результативними, да, там вони будуть без оферів. Тут важливо просто кожного разу собі нагадувати, що саме ти хочеш, і продовжувати йти. Як сказала моя подруга, яка теж є світчером, але в сферу IT, вона мені, коли я тільки починала, ну, я з нею там радилась, там, я йду на курси, там, я там те, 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 і вона мені сказала: Оль, будь готова до того, що буде саботаж, ти будеш дуже сильно там втомлюватись, що дуже багато там буде момент, коли ти будеш просто зневірена сама в собі і будеш сама собі говорити, куди ти йдеш, да, там, тобі скільки років, ти все життя працювала тут. Каже, це все буде, але роби хоча б щось в напрямку своєї мрії, навіть якщо ти просто будеш лежати в напрямку своєї цілі. І, знаєш, ці слова я дуже часто згадувала, навіть коли там не було сил, там не було бажання, інформація і новини, які, да, там вибивають просто там землю з-під ніг в тебе. І я згадувала її слова, і там я там вмикала хоча б щось там на Ютубі, хоча б там Доу почитати, там чатик, да, для того, щоб хоча б бути трошечки поруч з тим, де я хочу бути. Тому це дуже важливо для тих, хто все ж таки має намір змінити професію, не забувати про кінцеву ціль, що ми хочемо, і просто діяти. Якщо щось там не досить, немає там позитивного результату, немає оферу, це досвід, який дозволить наступного разу знайти більш релевантну якусь посаду. І все ж таки я вірю в те, що всі зможуть знайти роботу. Да, і знаєш, дуже класно те, що є така підтримка після навчання. Тобто є зацікавленість зі сторони курсу Тобто немає цієї байдужості до студентів. Тобто не все одно HR, да, що, а що буде далі. Тобто я настільки відчувала підтримку кожного з вас, коли ви там раділи разом зі мною, і я розуміла, що це щиро, це дуже класно і це дуже цінно, тому що люди створюють багато чого. Тобто це головний, знаєш, такий ресурс, я вважаю, що це саме люди, які створюють там продукт або там створюють компанію, створюють бізнес в будь-якій сфері. Люди – це найголовніше. Це дійсно дуже класна, крута команда. Я це вже перевірила на собі, тому що є оця людяність, зацікавленість в результаті студентів, підтримка і інформація. Да? Тобто є інформація, яка надається, вона це теорія, але і дуже багато практичної частини є. Ну і це нові знайомства, і, в принципі, ми підтримуємо зв'язок зі студентами і плануємо зустріч. Так що, тобто це така сукупність, окрім знань і можливості отримати роботу, мета, да, чому ми йдемо навчатися, але є і такий приємний побічний ефект того, що ти можеш знайти дійсно дуже класних, крутих людей, однодумців, які рухаються в тому ж самому напрямку, і вони створюють такий тил певний, який тебе підтримує. Це теж дуже, дуже цінно. Дуже багато курсів є, да? Дуже багато. Ну справді, project-менеджери, ну це, мені здається, якщо в тебе є лідерські якості, да, то це ну, перше, про що починають думати світчери, щоб там перейти в сферу IT. Курсів безліч, але є конкурентна перевага саме те, що Choice допомагає з працевлаштуванням, то що йде підготовка. Тобто тебе не просто там випустили, знаєш, і ти там що хочеш, то і роби. Там проходь ще додаткові курси там про як зробити CV, або там як підготуватися до співбесіди. Тут ти розумієш, що тут є комплекс, де твій результат працевлаштування, він важливий для всіх, хто створює цей курс. Це, ну, я вважаю, що це найбільша така конкурентна перевага саме курсів Choice 31.
І я тепер можу 100% сказати, що це не просто там якийсь слоган, да, там, типу, ну окей, ну там, що просто, знаєш, якась рекламна там воронка будується, да, для того, щоб продати, тому що, ну, ми розуміємо, як працюють, да, там, маркетологи і психологи, всі ці штучки, але я можу зараз, ну, 100% сказати, що це не просто слова. Це дійсно так і є, і тому що в мене є той результат, який він є, тобто є офер. Тому це дуже класно. І ще, знаєш, дуже класно це те, що я не могла знайти, я досить давно вже шукала цю послугу, те, що ви зараз починаєте робити, що це співбесіда, яка проводиться. Я навчалась на курсах, де теж робили співбесіду. Знаєш, як я вийшла після цієї співбесіди? Технічна співбесіда була. Я вийшла і думаю, просто, ну, в мене був нецензурний там потік слів, типу, якого я взагалі навчалась, якщо я не можу відповісти на жодне питання. Тому що зробили, є курс певний, да, там, тобто нам дали певну там теорію, а питання задавали зовсім інші. Ну, тобто я вийшла настільки демотивована, що я просто там, ну, нижче плінтусу, розумієш? І я просто якийсь час я потім і для себе і взяла для того, щоб там реабілітуватися, якось себе знову там, знаєш, скласти там, з групи якось зібрати і почати щось робити далі, тому що це, ну, це дуже важливо. То ось цей стан, коли ти випустився, тобі провели таку умовну співбесіду, де ти не відчув жодної підтримки, і ти просто отримуєш, ну, починаєш це, і ти і так не досить сильно там в собі впевнений, да? А після цього ти ще більше в собі не віриш. І саме це є причиною того, чому така велика кількість людей, які проходять курси, але так і не наважуються щось зробити далі. Тому що є ось цей саме страх відмови. І тому, коли я обирала для себе Choice, я це декілька разів проговорила, коли в мене була консультація, стосовно підтримки на етапі працевлаштування, да, там, підготовки. І ось ця послуга дає зараз можливість підготувати CV, можуть перевірити, дати тобі рекомендації. Причому не просто, знаєш, там, типу, як іноді там стратегію по SMM, да, там роблять, типу, переробити те, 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 а дають дійсно класні рекомендації, що саме потрібно зробити.
Конкретні дії, де ти розумієш, що виправити, а не просто там завдати тобі вектор, куди потрібно дивитися. А потім супровідний лист, да, там, і взагалі оцей курс, який є після самого навчання, який стосується саме працевлаштування, це теж дуже класно, тому що багато курсів продають його окремо, і навіть ті курси, які продають окремо такий курс, здавалось би, да, що може, ну, здається, люди, які продають такі курси, вони, для них результат там їх студентів повинен бути саме в працевлаштуванні, але й там немає зацікавленості. І це засмучує. Тому для, ну, здавалося б, такі прості речі, да, це якість інформації, це підтримка після навчання. Ну, окрім того, що там, як саме навчання проходить, да, що є там теорія і практика, що це все в сукупності якось, ну, працює, да. Є підтримка після, є дуже класні знання, є розуміння того, що ти можеш звернутися з будь-якого питання, щоб тобі допомогли і підсказали. Є оце ведення студента після, тобто, знаєш, оце як два береги, да? І тут ти закінчив навчання, а тут твій офер. І от Choice робить оцей місточок для того, знаєш, де є HR, які тобі там, тебе там візьмуть за ручку, і вони супроводжують тебе. Тобто вони не роблять за тебе, але вони готові допомогти тим, хто готовий йти і хоче дійсний результат. Тому для мене це, ну, беззаперечно, вибір Choice31 був саме через це, і 100% це не просто слова, а це факт. Ось.
Дуже,
Тому я вже працюю.
дуже тобі дякую, Оля. Так, тоді ставлю на стоп.